Сьогодні я покажу вам, як 25 років тому сьогоднішніх захисників України приймали в піонери, і вони ходили на кашу після закінчення четвертого класу. Спочатку на подвір'я школи два четвертих класи вишикувались і отримали маршрутні листи для того, щоб знати, що їх чекає попереду.
Зараз ви всі розглянете свої маршрутні листи, а я коротко розкажу вам про нашу подорож. Ви бачите, що вам треба спочатку побувати на першій станції. Це станція знайомства.
Так, всі йдуть швиденько, ніхто не відстає. Пішли.
На першій станції учнів четвертих класів чекала перша перешкода з казковими героями, які змушували відгадувати загадки, розповідати вірші та інше. Подивіться самі і пригадайте, як все тоді було.
Ми йдемо виступати в піонери.
А хто ви такі?
Будущі піонери, четвертий Я клас.
І звідки ви?
Школи.
Ми вас так просто не пустимо.
А ми вас не боїмося.
Спочатку відгадайте загадку. Що буває в холодному, гарячому, у стоячому і в лежачому стані?
Я знаю. Вода.
Правильно, молодець. Молодець.
Наше щастя постоянно.
А це вже пірати-хлопці, які хоч на деякий час опинилися в ролі піратів-розбійників.
Аборигенів.
Так, тихонько. Не штовхайте, близько не підходьте. Давай. Занятия кончатся скоро.
А це вже пірати-хлопці, які хоч на деякий час опинилися в ролі піратів-розбійників.
Аборигенів.
Так, тихонько. Не штовхайте, близько не підходьте. Давай. Занятия кончатся скоро.
Простимся со школой, жизнью весёлой, прощайте, школьные дни. Простимся со Жизнью весёлой, прощайте, школьные дни.
Тихонько.
Яку знаєте? Всі вместе. Ну, а яку ви знаєте? Хорошо.
Хорошо. Мы на солнышке лежим, и на солнышко глядим. Всё лежим и глядим, заниматься не хотим.
А спина болить.
Сюда! А ну бегом! Ей, хто ви тут такі, а? Піонери. Чого ви сюди прийшли? За скарбом. Що ви ложите в нашій землі?
І взагалі, чого ви сюди прийшли?
Ми тут скарб шукаємо. А ви? А знаєте, хто ми? Ні. Ми приїхали з теплої країни. Там дуже жарко, то ми такі чорні і засмаглі. У вас тут на Україні така дубарина, скоро травень, а у вас тут холодно.
І ось нарешті всі перешкоди подолано, і школярі добралися до кінцевої станції, де їх будуть приймати в спілку СПОУ. І вони будуть варити кашу.
Увага! І так, ми з вами прибули на останню станцію, станцію Піонерська. Зараз ми з вами приймемо клятву. Я буду говорити, ви за мною будете повторювати. Я.
Коновалова Світлана. Наливайко Оля.
Оля Лена.
Широбокова Кристина. Бугаря Наташа. Тихомирова Таня. Козак Илья. Фоменко Люда.
Вступаючи до лав піонерської організації,
вступаючи до лав
піонерської організації,
перед лицем своїх товаришів,
перед лицем своїх товаришів,
урочисто обіцяю.
Урочисто обіцяю.
Гаряче любити.
Гаряче любити.
І берегти свою батьківщину.
І берегти свою батьківщину.
Прагнути зробити життя кращим.
Прагнути зробити життя кращим.
Добрішим.
Добрішим.
Справедливішим.
Справедливішим.
Навчитися розуміти один одного.
Навчитися розуміти один одного.
І діяти разом.
І діяти разом.
Знати більше.
Знати більше.
Чим знаю.
Чим знаю.
Уміти більше, чим умію.
Уміти більше, чим умію.
Піонери, любите спорт?
Да!
Пограємо?
Да!
Ділимося на дві команди.
Потім були спортивні змаганнями між дівчатами і хлопцями, між класами, на самого спритного і концерт художньої самодіяльності. Діти співали пісні, танцювали, показували свої номери. Поки четверокласники займалися справою, їхні батьки варили польову смачну кашу, яка поставила крапку на закінченні четвертого класу. І всі вони піднялися на одну сходинку вище. Дивлюсь на оце все дійство, і наче повертаюся в те далеке, мирне, безтурботне життя, коли ми жили і не цінували того, що маємо, тієї доброти і злагоди, яка, мені здається, ще була у нас на той час. Сумно, але з роками ми все це втратили, і наше покоління не зуміло збудувати такий суспільний лад в країні, щоб ніхто навіть і мріяти не міг на нас нападати. Зараз ці маленькі дітки вже дорослі люди і мають уже вони таких же своїх дітей, які дивляться зараз це кіно. Їм не віриться, що все це колись було. Зараз я вважаю, що більшість із цих дітей зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну, гонячи рашистську нечисть з нашої землі. Ваші вчителі вчили вас поважати один одного, миру і доброти, любові до ближнього, до своєї країни, які по-простому називаються українські націоналісти. А такі ж самі діти у сусідньої країни вчилися тільки чому, я не розумію. Вони взяли зброю і пішли загарбувати Україну і вбивати ні в чому невинних людей. Я, наприклад, до сих пір не розумію, тому що здоровомисляча людина цього собі ніколи не дозволить. Я вважаю, що вже скоро рашистське зло буде покарано і настане мирне життя.
Простимся со школой, с жизнью веселой, прощайте школьные дни. Простимся со школой, с жизнью веселой, прощайте школьные дни. Мы на солнышке лежим, мы на солнышко заниматься не хотим. Заниматься не хотим. Так кричить, копать Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Ти ж мене любила, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ой, сідайте, всі
Бабусь, дивіться.
Не здійте нікого, Павло, не здійте.
Давайте, давайте, за нас всіх. Так, а ну сідайте. Сідайте, сідайте.
Каша прийшла.
Так, хлопці, а ну посідайте для начала. Поки кашу понасипаю. Бігом. Іди сядь. Дивіться, скільки кузнечиків. Іра!
Клейоночку ставте отуди на клейонку.
Дело в том, что у нас кружка. А то ж хлеба.
Давай, наливай, я
Ложечку в руках держи.
Дітки, сподобалась вам каша? Поздравляємо вас з тим, що вас прийняли в піонери. Спасибо! Відпочивайте і до зустрічі на останньому уроці.
Спасибо!
Зустрічі! Все! Відпочивайте! Дивіться, пригадуйте, як все тоді було. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий «Архівне відео». Адже за 40 років відеозйомок нашого краю і ваших шкільних років різних випусків шкіл у мене накопилося дуже багато історичного архівного відео.
Як ми тоді жили і не зуміли зберегти добро і справедливість, тому до нас і прийшла війна. Я вважаю, що вже ваше покоління ніколи не дозволить сміятися над собою і буде жити в мирі і злагоді, і по справедливості. Україна понад усе. Щасливої вам дороги, шановні четверокласники!